Напевно, я почну з останнього випадку, на який мене викликала поліція. Я передзвонили мені, чи я можу брати участь у переговорах з військовим, який забарикадувався в будинку, в квартирі і е, вже третій день вживає алкоголь. І є небезпека, що біля нього може бути зброя. Коли ми вже приїхали на місце, то він випустив дружину і вже спілкувався зі своїми побратимами, які в нього забрали автомат. І е, поліція дуже грамотно працювала, три дні його оберігала, три дні з ним вела переговори для того, щоб йому дати можливість якось е, викинути той негатив, розряд і так далі. Ситуація закінчилася досить благополучно, тому що переговірниками були його побратими, ще родичка була і, слава Богу, все було побудовано дуже грамотно. Я потішилася за поліцію, що наша поліція вже діє інакше, не на смерть, а на те, щоб людина лишилася жива, з розумінням відноситься до тих проблем, які можуть мати ветерани. Але мені стало сумно, що ми на сьогоднішній день є ще безпорадними і ми не можемо давати посильну і якісну допомогу тим, хто повертається з фронту. І працюючи багато років з чотирнадцятого року в цьому напрямку, я можу сказати, що ми маємо всюди, де тільки можна, говорити про психологічні потреби, про психологічну реабілітацію і підтримку ветеранів.